Всім привіт, друзі! Зараз почнемо запис матчу чемпіонату України другого туру з моїм другом по асоціаціях. Зараз ми це все покажемо. Заходимо в асоціації. Ваня Жуков. Партнер по асоціації. Бачите, він тут грає у нас двома командами. Наразі п'ятого, шостого менеджера не маємо, тому він тягне нашу асоціацію двома аккаунтами. Зараз ми маємо товариський матч. Як бачимо, він на зв'язку є. Тож на грі буде, його команда називається Мілан. Тож, гра другого туру. Нагадаю, перший тур Ваня ще не зіграв. Отож, для нього це старт в сезоні срібла. Для мене вже другий тур. На жаль, достав поразки 4-3, ведучи по матчу 3-1. Щось поламалося в команді, не зіграні, або, як писало після матчу, вже вдало зробив заміну суперник, який зараз на першому місці в чемпіонаті України. 9 очок, 3 перемоги. Олег Лесь дуже сильний менеджер, та й взагалі в українській лізі в будь-якому сріблі, золоті чи в бронзі. Нема слабких суперників. Взагалі. Одні з найкращих. А також побачимо, що у нас тут коїться команда, чи підготовлена, чи ні. Підготовлена, бо ми грали кубок, але вам це продемонструю. Майже ідеальна підготовка. Зіграли 15 хвилин тому матч на кубок, програли ми 3-2, але є ще й матч відповідь. Як бачимо, тут і 6 аптек бракує до повного відновлення. Бачимо, суперник Ваня Жуков сильніший на 6%. І ми почнемо матч від захисту. Зараз це, о, вже матч починається. Входимо в матч.
Бажаю перемоги супернику і собі вдалої гри. Отож побачимо. Перший тур, нагадаю, ми програли з рахунком 4-3, ведучи по ходу матчу 3-1. Але таке трапляється, як і у футболі. Возьмемо напад для початку. І почнемо, як бачимо, володіння м'ячем досталося гостям. В атаці. Навісна передача, удар по воротах, і як бачимо, 1-0. Відразу, відразу нас пресує суперник, і він грає, бачимо, стилем атакуючим, атакувальним, я так думаю. Бо зараз бачимо дуже жарко. І грати атакуючим стилем. Ну добре, кожен тренер, менеджер собі знає, як провадити команду. На жарі дуже швидко змучуються гравці, але на початку матчу вони мають повну енергію, цілий другий тайм, перший тайм цілий будуть половину другого, побачимо, що там. У нас по статистиці ми взагалі не маємо ударів в ствір воріт. Та й взагалі ми навіть з м'ячем жодного разу не були. Як бачимо, достає гравець суперника Вані травму. Маю надію, що це не один з ключових гравців, бо буде нецікаво. Знову небезпечний момент біля наших воріт. Захист грає ненадійно, але воротар рятує команду. Вже половина тайму пройшло, а наша команда ще ні разу не мала в ногах м'яча. Тільки оборона, ну. Вибрали ми захисний стиль, отож получайте. Поміняємо тактику, оскільки нам це не подобається. Що взагалі нас банкують як малих дітей. Ми не маємо навіть змоги заволодіти м'ячем. А нарешті на 27-й хвилині вперше достаємо м'яча і то втрачаємо. Як бачимо, готова команда не готова до гри, хоча готова по підсумку нордів, по підготовці до матчу, але до самого матчу то гравці не готові. Попробуємо нападу функції вибрати, але чи щось з того дасть, невідомо. І знову та самий навісні простріл штрафний майданчик, і знову воротар наш на висоті. Дирявий. Статистика матчу показує знову не на нашу користь, як бачимо, жодного удару в ствір воріт, на суперник вже 4 і 8 в загальному, так що бачимо, Команда наша ніяк не грає. Перший тур срібла програли. Зараз небезпечний момент. І знову відбирають. Перший тур срібла програли. Матч на кубок програли. І це третій матч у рамках турніру. Починаємо сезон не найкраще. Але ще маємо другий тайм, але ну знову атака біля наших воріт, небезпечно біля наших воріт. Розігрують м'яч і удар з меж штрафного майданчика, але, на щастя, поруч зі стійкою. Що тут прокомбінувати під час перерви? Навіть не приходить до голови, чи грати у жарку погоду в атакуючий стиль проти такого суперника, навіть не знаю, але щось міняти треба. По центру, бо бачимо, що по флангах не грають взагалі, по центру попробуємо короткі. Але хай залишиться на звиклий, оскільки пресинг у жарку погоду недобре, а от жорсткий відбір попробуємо. Лапух з м'ячем на фланзі. Хотів прострілити, але вдало блокує захисники команди Мілан. А далі бачимо наші з м'ячем. Аж не віриться постійно від захисту, як вчора збірна України наша тільки в захисті грала. Ми беремо приклад. Лапух з м'ячем. На Матейчика. Ну, знову блокують удар. Статистика знову, як бачимо, <coughs> 55-та хвилина матчу. Жодного удару в створ воріт. При цьому порушуємо правила. Ну, відомо, оскільки у нас жорстокий відбір і зараз зі штрафного получаємо баньку. Скоріш за все, майстер, ну. Ми вже трошки вивчили цей топ-11. Коли хто забиває. Рахітний, Косий, Лапух, на Рахітного, Кривий. Кривий на добивці, Кривий відігрує один м'яч.
Але це мало. Відіграємо один м'яч. Відзначився у нас Кривий. О, і знову порушення правил Рахітного. Ну, думаю, вдруге наш воротар витягне цей м'яч. І знову майстер. Удар і удар. І знову це саме. 3-1. Ну, хлопці, я навіть не знаю, що вам казати. Вражує мене воротар мій, який насправді є дирявим. Рахітний з м'ячем. Пас на Косого. Косий, о, Кривий. Ще один м'яч відіграли. Прикро, прикро, що наш захист такий рахітний. Два м'ячі зі стандартів пропустили і зараз четвертий. Ні, на контратаці граємо. Горбатий. Горбатий дає на хід Лапуху, і той виходить один на один з воротарем. Що зробить? Удар по воротах? 3-3. Відмінили, забрали ми <clears throat> жорстокий відбір. Але як порадити собі далі? І майстер знову буде хет-трик, на щастя, немає. Відбиваються наші. А може, це повлияла погода, як ми говорили зразу. Почав атакуючим в жарку погоду, і це могло помішати. А ну що ми зробимо? Лапух, Лапух з м'ячем, проходить, вдирається в штрафний майданчик. І рятує команду воротар Мілану. Робить заміну. А ми можемо теж пустити свого якогось там Рагуля за аптечку. Карлика, наприклад. Якщо вам вдасться, але в ній хіба 2 минути лишилося, ми не зможемо зробити заміну, але це не важно. Важно не пропустити, важливо зараз не пропустити цю контратаку. Відбиваємося і ще може буде шанс, може буде, може і не буде. Залежить. В який бік дадуть норди. Якщо взагалі дадуть. Ще маємо шанс. Небезпечний кутовий. Подача кутового, удар по воротах. Добивання! Ні, немає добивання. І нічия. А могли вирвати на останніх секундах перемогу. Добре, що в мене зараз можуть бути ще матчі чемпіонату України у лізі, то українській лізі чи кубку, їм то мені треба поміняти цих всіх, щоб не втрачали кондиції. Повністю випустити всіх. Поміняти склад і там хай собі грають.
Ми зіграли в нічию, тут ми поміняли вже весь склад. Як бачимо, 90 замін, ну там вже нам не треба тут вигравати, тут може вже бути поразка з розгромним рахунком і так далі. Нам треба було в основний час вигравати. І так вирвали це одне очко. По ходу матчу програвали 3-1, але, як виявилося, суперник включив, відразу був атакуючий стиль у погоду дуже жарку. Відносно гравці трохи втомилися і потім пропустили відповідно від нас два голи, а ми грали від захисту. І наші гравці менше устали, тому і відігралися. Ну, така система гри Топ 11. Залежно з ким суперником грати і в якому стилі. Це, як бачимо, нас громити будуть, бо схема хаосна. Тратити кондиції я не буду. Нема тут заздалегідь відомо, що ми не виграємо цей матч, але основний час тут, нагадаємо, відіграє роль. Якби це був, наприклад, фінал Кубка чи там, ну, то тоді так. Нас будуть тут зараз пресувати. Ванька Брателло. Зінченко бачимо в складі, майстера тут різні, різного стилю. Цей майстер нам забив два штрафних, бо наш дирявий безтолковий Чіпушилла. <clears throat> Зараз глянемо на цього неадекватного. Бачимо 149%. Можна сказати, що не треба пропускати все, що залітає. Не має права стільки пропускати, як залітає, але не ми вибираємо, бачимо, знову у нас тут відвантажують по повній в додатковому часі. Це не дивно. Ми заробили своє очко. 1-1, перше очко у сріблі. Ще можемо поздоровити свою команду, оскільки відігралися з рахунку 3-1. Вчора було похоже, тільки було в другу сторону. Я вів у рахунку 3-1 і поступився 4-3. Але, як виявляється, лідеру змагань у сріблі Олександру Лесю, який є лідером зараз, займає перше місце з 9 очками після трьох перемог.
Ваня Жуков так само в сріблі не є досить простий суперник, то будемо вважати, що ми зіграли з найскладнішими суперниками у сріблі, найтяжчими суперниками, і для того маємо тільки одне очко. Ну, побачимо далі, що буде. Дякуємо всім за увагу і до побачення.